В санаторії Боржава ми часто нагадуємо нашим пацієнтам: здоров'я – це не лише лікування, але й профілактика. Сьогодні хочу розповісти про просту звичку, яка може продовжити ваше життя. Це звичайна хода. Так, так, тридцять хвилин щодня пішки знижують ризик серцево-судинних захворювань, допомагають контролювати вагу та покращують роботу легенів. В санаторії Боржава ми завжди радимо поєднувати лікування з активним відпочинком. Прогулянки на свіжому повітрі серед природи працюють краще за будь-яку пігулку від стресу. І ще одна порада: не забувайте пити воду. Навіть невелике зневоднення може викликати втому, головний біль, концентрацію уваги. Просте правило: склянка води щоразу після кожної прогулянки. Бережіть себе, більше рухайтесь і даруйте організму турботу. Це найпростіший рецепт здоров'я, який доступний кожному.